Київ – наше улюблене місто. Ось він, рубіж, з якого було зроблено перший ривок до великої київської перемоги. Не знали втоми в цьому труді, мріяли про одне – якнайшвидше підняти з попелу руїн наше місто. Ми розбирали гори уламків, створювали будівельну індустрію, закладали фундаменти нових будівель. Усі були тоді художниками. Мрії наші втілювались в макети, макети в новобудови. Як сонцесяйна оздоба звитяжців Древньої Русі заблискотіло на багатоповерхових будівлях світле керамічне облицювання. Зникли з обличчя міста потворні сліди війни, і нові квартали крокують колишніми пустирями назустріч зелені навколишніх лісів. Ростуть нові житлові масиви. Одну з головних вулиць назвали проспектом Дружби народів. Дружба народів! Саме їй повинне завдячувати наше чудесне місто своєю новою величною красою. Дарниця. У старовину сюди приносили дари київським князям. Нова Дарниця – дорогоцінний дар киянам від нашої партії, від радянської батьківщини. В індустріальну Дарницю оцим мостом з київських берегів перелетить поїзд столичного метрополітену. День. З законною гордістю дивляться вони на творіння рук своїх, на все, що зроблено для радянської людини, для її щастя, для її майбутнього. Майбутнє! Воно народжується сьогодні на рештуваннях новобудов і серед тиші наукових кабінетів і лабораторій. Не воєнні витрати, а зримі кроки в комунізм планують ці електронно-обчислювальні машини.
Поглянь же, великий кобзарю, яка прекрасна молодість у твого рідного краю, сім'ї вольній, новій. Київський університет. Ці юнаки і дівчата прийшли сюди від верстатів і комбайнів, з шахт і ферм, щоб, опанувавши багатовіковою мудрістю людства, повернути її в дар своєму народу. Скарбницею народної мудрості називають інший Київський університет, виставку передового досвіду в народному господарстві. Місто – колиска трьох братніх народів. Місто ратних подвигів, місто славних революційних традицій. Його відродила до життя воля великої ленінської партії. Вона зробила його центром квітучої радянської України. Перетворила його в місто сонця і пісень, у місто бульварів і парків. Ось він, відроджений Хрещатик. Згадай, мій друже, як ішов ти палаючим містом. Зроби все, щоб цього не побачили наші діти. Нехай спокійно ростуть вони у мирних садах. Нехай на широких площах і вулицях сяють посмішки, звучать радісні пісні щасливих радянських людей. А в небі ширяють голуби, вісники миру і дружби між народами. Прекрасне і світле наше місто. На його грудях висока нагорода, орден Леніна. У цій нагороді бойовий подвиг і трудова доблесть киян. Перед нами наш рідний Київ, працею народною піднятий з попелу і руїн. Ще прекраснішим став він, і широкі сонцесяйні горизонти розкриває перед ним майбутнє.